Доброго ранку всім! Я знов в своєму троянду, трояндовому раю, садочку. Не буду показувати всі троянди, а сьогодні зробимо тематичну прогулянку по білим трояндам. Хоча е, чисто білий колір е, майже ні на якій троянді не присутній, тому що кожен з них має якийсь відтінок. Там лімончик, там кремчик і все інше. Але я вам покажу е, все ж таки, які в мене є білі троянди. Ванеса Белл, англічаночка. Ви знаєте, зараз, дивлячись на цю квітку, от я зараз близько покажу, нібито жовтенька. Ні, вона лімончик такий віддає. Все ж таки я її відношу до білих троянд. Бачите, коли вона розпускається вже повністю, ось біленькі троянди. Хоча на початку квітування ось серединка така лимонна, дуже запашна, китиці величезні, гарні, гарний такий кругленький кущик, метр двадцять, більше в мене не бувало. На даний момент це взагалі метр має. Ну, кущик дуже акуратненький, гарненький, приємний. Квіточку тримає, тримає днів п'ять-шість. Для англічанок це не характерно. А ось на цій троянді ось така вона. Тобто теж, як я кажу, відношу її до білих троянд. Вона біленька стає, ну, дуже-дуже цікава. Слідуюча біла трояндочка – це Кейра. Ви знаєте, це новинка в моєму садочку. Дуже цікава будова в неї квітки. Ось така гофрована всередині, дуже складна квітка. І чим вона мене здивувала? Тим, що квітку вона тримає дуже довго. Так, ну цю квіточку зараз зірву. Чесно кажучи, я її навіть не нюхала. Ще раз кажу, це нова. Ну, аромат такий. Легкий, легкий, легкий. Не, не можу сказати, щоб вона мене привабила. Ой, ви знаєте, <laughs> нюхай, мені здається, взагалі не пахне. Тобто це новинка, але е, сама квітка цікава. Цікава ось такими вона е, невеличкими поки китицями. Але більше сказати не можу, так як це новинка. Теж віднесемо до білих троянд трояндочку Ельф. Е, вона з таким теж лимонним е, відтінком. Ну, чесно кажучи, вона теж в мене третій рік, але я ні, вона четвертий, помилилася, але я не можу сказати, що вона мене дійсно вразила. Ну, така вона білява з, з лімончиком. Е, Гарного квітування, так щоб я захопилася, я ще не бачила. Да, є ось такі одиничні квіти, де бутончиками, але ну, невразлива квітка, невразлива. Ось якщо я підійду <laughs> і от підійти до Афродіти, от вона вражає, підійти до Августи Луїзи, вона вражає. Юбілей Кордеса, ну зараз дуже у нас тридцять сім градусів, все печеться. Вон вдалечині ще раз Ванеса Бел. Е, вона має подібний відтінок до ельф, але вона не плетюча, а е, шрабіка. То, то вони дійсно вражають. Ось у нас на підході Чандас Б'юті, всенькі, в, в бутонах. Це, це щось неймовірне. Е, то ельф, то ельф, да? Ну, так собі квіточка. Заднього плану, так як висока, вона, хтось каже, вона плетюча відносить, хтось як шраб. Ну, не можу сказати, що вона дійсно плететься. Ну, таким шрабіком, ще й не широким. Подивіться, який шикарний бутон в е, троянді Ірина. Ось показую кущик. Кущику три роки. Він невеликий у мене на сьогоднішній день. Тобто є трьохрічки, які вимахали і вже дуже великі кущі. Е, Ірина у мене поки що невелика. Ось показую бутон. Ви знаєте, вона чисто біла, але з таким з легко кремовим відтінком всередині. Але ось коли вона трошки старше стає, вона чиста біла. Квітку тримає довго, листя в неї таке темне, закруглене, дуже, дуже гарний такий відтінок темного листя і білої троянди. Тобто не зелений, темно-зелений відтінок. Ось така в мене троянда Ірина, біла троянда Ірина. Однозначно шедевр в моїй колекції білих троянд – це трояндочка Шопен. Вона просто-просто шедевральна. В неї величезні бутони, вона має зріст півтора метра. Здебільшого в неї без пуп'янок бічних, де іноді вони можуть бути, але здебільшого ось такі одинарні, тобто це букетна троянда, але вона формує дуже гарний кущ, тобто ширина десь метр, цього куща великі, величезні білі троянди з таким кремовим відтінком. Вона ще не вся розпустилася. Зараз спека, спеку вона тримає дуже добре, але все рівно, так, у нас вже вредителі з'явилися. Вона стає широкою такою, коли вона розпускається, величезна квітка, і ось коли вони всі розпустяться, це просто видовище. Зараз в пуп'янках вона гарно виглядає, не розпустившися бутонах вона гарно виглядає. І гарно виглядає, коли вона повністю розпускається квітка. Тому що ми знаємо, що ну, не всі троянди гарні в повному розпуску. Так ось вона дуже гарна, вона стійка, в неї теж, як у Ірини, гарне е, листя, таке темно-зелене, ну у Ірини ще темніше, зелене листя, таке блискуче, тому роза Шопен просто-просто шедевральна. І як вам не показати ось цю шикарну трояндочку з маленькими негарними квіточками. От бачите, як я сформувала речення? Шикарну з негарними квіточками. Ні, вона така букетна, мускусна троянда Альден Бізен. І якщо ви бачите, в мене такий старий-старий сарай, який я не можу зараз забрати, і він е, грає свою роль. Але я прикрила таку негарну стіну е, цією трояндочкою Альден Бізен. Вона пахнюча, вона така ароматна, біля неї бджілки літають. Сама квіточка ось така міленька, але вона гарна в своєму букеті. Е, вона, вона квітне один раз, ось таким чином. Да, потім можуть бути деякі е, гілочки з квіточками, але це дуже е, вони рідкі, от такого рясного квітування е, це тільки зараз е, всередині червня спостерігається. Але все рівно, а потім зелене листя, тому свою роль Альден Бізен відіграє на відмінно. Шикарна біла троянда, букетна. Це букет парфе, вона так і зветься. Бачите, цілий букетик на одній гілочці, цілий букетик. Вона ніжна біла. Але може бути проявлятися ось такий рожевий відтінок. Взагалі, коли перша квітка розквітла, вона була з розовинкою такою. І ось в цьому букетику, і подивіться, дуже цікаво, нібито вся біла, але в кожному букетику є якийсь або рожевий, або навіть такий абрикосовий відтінок. Ось ще гілочка, подивіться, вже перецвітає, да? Ось, знову абрикосовий відтінок. Ось такі гілочки. Подивіться на цю шикарну троянду.
Бомба! <laughs> Нібито взяли і намалювали трояндочку до трояндочки. І ось такі в мене гілочки. Е, чесно кажучи, я вже пообрізала на букети. Бачите? Тому що видовище було, ну, бомбезне, як то кажуть. Е, я вже пообрізала, і букет з неї теж гарний. Е, вона е, не, не досить мною вивчена ще, тому що е, другий рік в неї квітування. Це другий рік квітування. Е, перший рік вона е, мала, але менше, а вже ж гілочок. В цьому році, бачите, багато. Хоч вона не дуже хороша у мене тут в місті росте. Але, е, ну, все колись прибереться, остатки е, будівництва. Тому вона, о, бачите, ще розовинка. От вона біла і з розовинкою такою з'являється. Е, я, наскільки я спостерігала, досить стійка трояндочка, але не пахне. Не пахне, ну такий ніжно-ніжно. Е, якщо, ну, добре, так сказати, принюхуватися, то це її недолік. Ось розпускається перший рік у мене Ломоносов, біла троянда. Ну, е, пройшов дощик і, бачите, вона вже не покаже гарної тої квітки, яка вона має бути. Вона туго-туго набита. Е, будова квітки не така, як в Шопена і в Ломоносова. Я бачу, вона така прокручена всередині. Ну, ще нічого не можу сказати, розпуститься, побачимо. Хоча вже краси не побачимо. Вона, бачите, така от в плямочках. Ну, це новенька трояндочка. Пастела, вона теж не чисто біла, але здалеку вона е, такою здається білою. В неї теж чуть-чуть кремовий відтінок, а коли вона оцвітає, е, вона взагалі е, дуже довго тримає квіточку, дуже довго тримає. Ось е, вже оцвіла е, посередині ось ця квіточка, да? Але вона буде триматись, поки я її не зірву. І е, буде міняти колір, буде ставати зелена. Гарна, дуже приємна та, теж троянда. Вона у мене в ножках росте у Мері Роуз. Вона оцвіла, Scent of Woman рядом, Парбле поряд фіолетовий. Ну, і класика англійського сада. І гейхера, і лаванда, і шалфей. Ось така лавандочка пастела в такому гарному обрамлінні. Подивіться на цю красуню. Мадам Анізет. Ось така трояндочка теж букетна, як і букет парфе. Але тут, ну, по-перше, менше і не так щільно трояндочка до трояндочки, і вони самі крупніші. Теж таким абрикосовим кремовим відтінком. Але що я хочу сказати, давайте заглянемо в серединку цього букета. Якщо вам видно, я вже серединку у всіх пообривала.
А, ось, знов сьогодні зірву. Бачите? Тобто перша квітка, вона розквітає набагато раніше. Що я собі зробила, який висновок? Якщо ви хочете цю трояндочку на букет, вам треба ось цю першу трояндочку зірвати на початку, і тоді ось ці бокові, вони розквітнуть всі разом, і вам буде букетик. Тобто починалося з центральної квіточки. Ось. Подивіться, яка вона, коли вона розпускається. А ще вона чим? Вони, ну, ні з чим не можна спутати її е, запах, тому що вона пахне анісом, фенхелем. Е, ось такий м, присмак у, у цієї троянди. Мадам Анізет. Е, висота її досить метр двадцять, метр, ось така вона. Вона в мене зараз не підв'язана, росте біля Ізідазет, такий контраст виявляється, парбле на задньому плані, ну а Мері Роз вже перецвіла. Підійду ще до одної білої трояндочки, вона тут поряд. Так, Мері Роз мені треба срочно, негайно обрізати. Це Чайковський. Колись я дуже хотіла Чайковського, а мені запропонували, так як не було Мір Роз, я купувала, мені запропонували троянду Шопен. Я ні сколічки не шкодую, тому що Шопен це для мене взагалі ідеал. Чайковський гарний, з таким лимонним відтінком, троянда на, набагато менше квіточок, набагато менше, ніж Шопен. З листям у неї світло-зелене листя. Але ви знаєте, що я вам хочу сказати? Шопен, він влітку дуже гарний. Восени він мені ні разу не давав от такі гарні гілочки. А Чайковський мене здивував саме восени. Він восени пречудовий, з величезними квітами. Ось так буває. Тому е, кожна роза проявляє себе по-різному в різні е, пори року, ну, періоди. Дуже схожа на букет парфе Артеміс. Тобто це теж е, таким пучечком ростуть трояндочки. Е, закрутка похожа, схожа, але не однакова. Ну і сам букет, <laughs> він трошки менше, ніж в букет парфе. Тобто, можливо, в мене вона другий рік і ще не показує себе, ну, вразила мене більше, а вже ж, букет парфе. Хоча покажемо, подивимося на цю. Нещодавно бачила теж на одному каналі, що вона дуже розростається. Не знаю, у мене тут мускусні поряд трояндочки, і, і ну, нема місця для них, щоб розростатись, я не розраховувала. Побачимо, як вони будуть надалі себе вести. Це дінки, а це навіть не знаю. Покупала як букетну для букетиків.
Розпускається моя любима, <laughs> любімка Чандас Б'юті. Як же мені подобається е, ця троянда. Вона попала під дощик, тобто вона пізніше інших розпускається. Бачите, багато вже оцвітають, а вона тільки починає розпускатися. Теж в неї такий кремовий відтінок, е, дуже багато квіточок. Одиничних майже немає, хоча це вважається чайно-гібридна троянда, але дуже гарний формує кущик. І запах, неймовірний запах. Вона розпуститься, буде біла і з таким легким відтінком. Зараз вона нібито абрикоскою. Ну і поряд лілії білий. Запах неймовірний. Ну що ж, я е, показала вам свої білі троянди. Не всі, так як в мене є ще молоденькі, е, зовсім з першими квіточками. Тому е, <laughs> буду показувати ще пізніше, так як вони е, ще дуже маленькі. Ну що ж, з вами була Наталія. Миру, добра всім, скорішої нашої перемоги. Всього найкращого.